Ми вже всі чули і бачили такий засіб радіоелектронної боротьби, який називають антидроновою рушницею. Сьогодні ми побачимо справжню вогнепальну антидронову рушницю. Це дробовик 12-го калібру. Зараз бійці 68-ї окремої єгерської бригади ознайомлюються з цією новою для них зброєю. Підемо послухаємо.
Розпорядженням командира бригади ми закупили 90 рушниць, далі ще буде закуплятися. Значить, рушниці напівавтомати. Відповідно, для чого? Для того, щоб працювати по дронам. Дозвольте представити. Значить, Хасан Екскорт, 12 калібр, виробництва Турції. Кожному з вас, хто сьогодні приїхав з рушницею, я видам технічні характеристики, відповідно, інструкцію по користуванню. В другій сторінці цієї інструкції повністю, які ми будемо застосовувати калібри, відповідно, їхня ширина, довжина і так далі, і так далі, і так далі. Береться оцей на 0,5 звужувач, вставляється в цей ствол, закручується до кінця. Потім, відповідно, цей подовжувач ствола, який дає можливість збільшити набій політ кулі десь приблизно на 30-40 метрів. Закручується сюди, як звичайний ПБС.
На 30-40 від скільки?
Від цей, 120 метрів загалом. Сумарно буде 120 метрів. Значить, вага його 3 кг 600 грам, не в спорядженому стані. В залежності від ваги магазина він буде збільшуватися, але максимально це 10 набоїв, він збільшиться на 1 кг. Тобто максимальна його вага 4,5 кг. Досить точно влупили. Далі, Саня.
Якщо говорити чесно, то я гадав, що ми зараз приїдемо і побачимо, як хлопці будуть з дробовиків шмаляти по всьому там, що літає. Я навіть не підозрював, що підготовка буде організована настільки серйозно.
Вогонь. Є буква С, що значить стоп. Окей, значить, запобіжник в горизонтальному положенні.
Олександр, от скажіть, у нас є засоби РЕБ, кажуть, що їх недостатньо, але все ж таки є. Чому виникла потреба використовувати вогнепальну гладкоствольну зброю?
Пояснюю, значить, принцип роботи слідуючий. Спочатку працюють антидронщики, вони стараються рушницею, значить, утюгом, різного роду плащаницями. І якщо він вже проривається через РЕБ електронне подавлення, то, значить, відповідно, тоді вже залишається старий надійний спосіб, тобто надійна рушниця.
Уявіть собі, що в залежності від калібру, відповідно дробі, там вилітає одночасно в радіусі 1 метра, розброс мається на увазі, порядка від 64 до 120 дробинок. Відповідно, щоб вразити або дрон, або IPV, допустим, дрон, достатньо там декілька маленьких оцих набоїв, які пошкодять якісь механічні частини, які впливають на їхній, скажімо так, політ. І він падає. Тобто в цьому і є необхідність цих рушниць. Тобто це вже, як кажуть, останній рубіж оборони.
Зараз на полігон прибули наші дроноводи. Вони демонструють хлопцям, як виглядає дрон, зараз це Mavic, на висоті 80, 50 або 100 метрів. Це ті висоти, на яких їх може дістати дробовик.
Швидкість їх всіх, якщо без баласту, 170 км в годину, якщо з вагою від 70 до 100. Він несе максимум 700 грам, це 100 грам система скиду, 600 грам граната.
Як показує відео, втекти від FPV-дрона майже неможливо. Тобто вихід просто стріляти.
Просто стріляти. Якщо в будь-якому випадку, якщо ви озброєні, то набагато краще все-таки зустріти, скажімо так, цього електронного ворога, мається на увазі, і все-таки постарати його знищити. І я думаю, що при елементарній підготовці його можливо збити. Опять-таки все впирається в досвід і в якість стрільби.
А з автомата теоретично можна?
І з автомата хлопці збивають. І це вже доказано. От в мене на заняттях 2 дні назад був Шумахер. Значить, відповідно, IPV-дрон залетів, можна сказати, цей вже залітав в бліндаж, і він сказав, що він його розстріляв в упор. Таким чином він, скажімо так, ліг і просто на спину, і просто лежачи, коли він залітав цей, і це підтверджений факт, і занесений в бойовий журнал. Людині пройшла ротація, виходить собі цей чувачок, значить, у нього над головою цей завис, значить, він відповідно тра-та-та-та-та-та, і все, і гарно впав. Ну, правда, його знайшли. Тобто тільки пошкодили один він, наскільки я пам'ятаю, потім приїхали вампіристи і, відповідно, його знайшли. Але ще раз повторюсь, якщо вони зависли над вами, значить, це їхня проблема. Це і відповідати будуть вони. Ваша задача збивати все, що літає. Навіть якщо летить баба в ступі, ви повинні без паспорта українського, ви повинні її збити, зрозуміли?
Фіксатор.
Отак ось.
Все. Тепер все до кінця. Фіксуєш. Все, є. І тепер акуратно знімаєте.
Так.
Не зняв. Все. Є. Значить, це що? Це приклад з пусковим механізмом. Це ствольна.
Ну, на мою думку, хоч це і не бойова зброя, але розбирати, збирати її, ну, скажімо, важче, ніж автомат Калашникова. Але, як бачимо, хлопці її поспішаючи, але освоюють.
Так легко пристреливается, вот эта сама, ну, настройка. Да. Раз, я, только главное упереть его. Упер первый патрон, смотрю, что-то оно как-то ниже чуть-чуть легло. Раз-раз подкрутил, 100 метров.
Для того, щоб определити, наскільки треба упреждення робити, просто закрийте, ведіть цель і закрийте на 2 секунди око. 22, 23. І відкривайте. І побачите, на яку відстань треба давати упреждення. Самий простіший дедовський метод. По готовності огонь. Стоять. Стоп. Ниже йде. Мушку чуть вище. Сюди йде.
А взагалі, от у гладкоствольної зброї є якісь особливості? Хлопцям доводиться перевучуватися з калаша на дробовик?
Ну, справа в тому, що зброя вся вогнепальна, вона якби рахується опасна і корисна в своїх масштабах. Наприклад, мисливська зброя гладкоствольна, вона більш мощна, але на відстані 50-60 метрів. Дуже ефективна. Нарізна, то ви розумієте, що вже далі.
Щоб ви зрозуміли, якщо ви будете застосовувати не тільки проти дронів, а десь буде у вас рушниця під руками, ви будете займатися штурмовими діями або відстрілювати свій, значить вона зносить чувака напроч. І вона в таких от дверях, як от там валяється, вона робить отакий от діаметр, що ви самі туди можете зайти.
Що не виходить? Ти що?
Чуть-чуть.
Ти що?
Ліву ногу вперед. Ліву чуть-чуть вперед, да.
Подожди.
Давай, прижимай. Вперед наклонись. Чуть-чуть вперед, вот так.
Пуск.
Все, давай. Молодец.
Все, вперед.
Молодец.
Самий простий спосіб навчити вас стріляти по повітряним цілям — це взяти просто мавік, до мавіка прикрутити, умовно кажучи, ленточку з шариками. Ви пам'ятаєте, ми так тренувалися у нас. Але, розумієте, значить, в шарики не попадають, а в дрон попадають.
Власного дробовика маю. Зі зброєю за схемою Bullpup стріляв. А оцю модель не те, що тримаю в руках, а й бачу вперше. Тому як з нею поводитися, не обійтися без допомоги інструктора. Вікторе, як поводитися з цією штукою?
Старається магазин. При готовності стрілок перезаряджає.
Можна?
Так. Перезаряджає затворною рамою і пускає. Все. Предохранитель знаходиться з лівої сторони. Великим пальцем знімаєте предохранитель, і рушниця готова до стрільби.
Угу. Можна стріляти.
100%, з Богом, огонь. Мішенька є, цілики зводите. Удачі! Та з першого разу. Почти. Чуть вище і буде ваша. Все. Дальше.
Зараз, я так розумію, затвор став на затворну затримку.
Так. По закінченню патронів затвор стає на затворну затримку. Після цього знімаємо магазин. Знімайте.
Так.
Перевіряємо, нема патрона в патроннику. Тут.
Патрона в патроннику немає.
Так.
Зазвичай дивився біля затвору, як на калаші.
Так.
А патронник тут.
Так. Потім затвор.
Тепер немає затворної затримки.
Так.
Потримайте, будь ласка. В принципі, це робиться лівою рукою.
Так. Щоб можна вліво, можна вправо. От.
Все.
Ставите контрольний спуск і на предохранитель.
І на запобіжник.
І всі питання. Я вас вітаю. Ви снайпер з першого пострілу з такої рушниці попались.
Дякую.